Я буду ще багато разів повертатися до цієї теми, бо е, саме в цій темі заключається сама основна задача – донести до вас, до моєї аудиторії, розуміння того, як працює ваше тіло. На жаль, традиційна медицина може порахувати еритроцити в каплі крові, але не може дати відповіді на такі життєво важливі питання. Давайте ще раз пройдемося по основам. Всі чули від своїх батьків про те, що всі болячки від нервів. А як це зрозуміти? Наше життя, воно дуже активне. Ми живемо в цікавий час, коли нам багато чого хочеться, ми багато що плануємо, ми фантазуємо, ми в очікуваннях, ми в бажаннях. Ми достатньо емоційно і маємо динамічні стосунки. Ну, як кажуть, від кохання до ненависті там один крок. Е, у когось на першому місці кар'єра, у когось сім'я, е, хтось прагне відносин, ну а когось навіть арканом не затягнеш у стосунки. Ми різні. Тому ми постійно живемо в тих чи інших психологічних конфліктах. Кожна людина по-різному реагує на різні виклики і задачі. Відповідно, когось ці питання торкають, а когось ні. Але <clears throat> вони все рівно є, і ми не можемо на це вплинути. Ми щось очікуємо, чи щось від когось хочемо, або хтось хоче щось від нас, хтось нами незадоволений, або ми кимось. Навіть дуже часто ми самі собою незадоволені, правда ж? Що саме я хочу цим вам сказати? Ми постійно знаходимося в психологічних конфліктах. Але незалежно від того, чи це фізичний конфлікт, ну, там, ми щось почули, побачили, чи на, до нас були там якісь фізичні прояви, чи це віртуальний конфлікт, ми його самі там собі придумали, наша психіка все рівно на нього реагує. Але психологічний конфлікт переходить у біологічний, ну, а саме у тілі якісь має прояви, тільки в тому випадку, коли цей конфлікт є неочікуваним, сильно для нас драматичним і ізольованим. Ми повинні усвідомити, що ми не можемо контролювати реакцію нашого організму на стрес. Ми реагуємо на якісь слова, реагуємо на якісь події, у нас підвищується тиск, у нас змінюється частота дихання, ем, у нас по-іншому починає працювати серце. Ми не контролюємо <clears throat> ці процеси.